Хімічні властивості алкінів. Першу хімічну реакцію, яку ми з вами розберемо, вона відноситься до реакції окиснення, є її, їх різновидом, і це повне окиснення, горіння. Напишемо рівняння реакції горіння першого представника ряда алкінів, це ацетилен. Отже, С два H плюс кисень буде вуглекислий газ і вода. Нагадую вам, що вуглекислий газ утворюється в умовах надлишку кисню. Якщо кисню буде недостатньо, можуть утворюватися як продукт реакції вуглець або чадний газ. Ми про це говорили з вами, коли розбирали хімічні властивості алкенів. Добираємо коефіцієнти. Так, перевіряємо чотири, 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 вісім, десять, десять. Є. Ацетилен спалили. Тепер ще напишемо рівняння реакції для другого, реакції окиснення для другого представника гомологічного ряду ацетилену. Це буде пропін. Вуглекислий газ, вода, три, два, чотири. Впорались, нічого нового. Наступний тип реакції окиснення є часткове окиснення. До речі, ця реакція, так само як і в алкенів, є якісною реакцією на алкіни знебарвлення розчину калій-перманганату. Це рівняння, так само як і часткове окиснення етилену, ми записуємо у схематичному вигляді у курсі десятого класу. Ацетилен подіяли розчином калій-перманганату. В результаті часткового окиснення ацетилену утворюється двохосновна щавелева кислота. Записуємо назву щавелева кислота або етандіова. Отже, ще раз, це якісна реакція знебарвлення розчину калій-перманганату. Алкіни можна виявити за допомогою розчину калій-перманганату. З реакціями окиснення ми з вами закінчили, переходимо до реакції приєднання. Оскільки алкіни є ненасиченими вуглеводнями, звісно, вони будуть намагатися насититися, а для цього їм потрібно вступати в реакції приєднання. Одна з цих реакцій відноситься до реакції гідрування, приєднання молекули водню. Ну, розберемо, розберемо конкретний приклад. Є у нас з вами ацетилен, Додаємо до нього молекулу водню. Тут, до речі, до речі, так само, як і в алкенах, ця реакція відбувається за нагрівання і має бути присутній каталізатор. Це може бути нікель, платіна, паладій. Отже, що відбувається? Дивіться, у вас молекула водню складається з двох атомів гідрогену. Один атом гідрогену приєднується до одного атома карбону біля потрійного зв'язку, інший атом гідрогену до іншого атома карбону біля потрійного зв'язку. Руйнується один зі зв'язків і утворюється у нас з вами в даному випадку алкен. Дивіться, от приєднався атом гідрогену, зв'язок зруйнувався, тепер у нас подвійний, і ще один атом гідрогену приєднався. Але утворена сполука, а саме етилен, є ненасиченою. І якщо у вільному доступі біля неї будуть молекули водню, а вони ж, звісно, будуть, ви ж не можете одну молекулу водню кинути в реакційну суміш, їх буде велика кількість, то за наявності водню, я пишу, що ще даю водень, і ще у мене температура і нікель, у нас знову атоми гідрогену, гідрогену приєднуються по кінцях подвійного зв'язку. Тобто один атом карбону приєднається, ой, перепрошую, один атом гідрогену приєднається до одного атома карбону, інший атом гідрогену до іншого атома карбону біля подвійного зв'язку. Знову ж таки, ще один зв'язок руйнується, і у нас утворюється насичена сполука. Дивіться, приєднався атом гідрогену, зруйнувався один зі зв'язків, і ще один атом гідрогену приєднався. І у нас виходить, алкін спочатку перетворюється в алкен, а потім в алкан, насичується. В молекулярному вигляді це рівняння можна записати наступним чином. Це два аш два плюс аш два, температура, ну давайте платину запишемо. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо у вас водню в реакційній суміші достатня кількість, то у вас ацетилен, як і будь-який алкін, буде приєднувати загалом дві молекули водню. І у нас на виході буде це два аш шість етан. Давайте розберемо ще один приклад. Напишемо реакцію гідрування для наступного представника гомологічного ряду ацетилену. Це буде пропін. Отже, додаємо молекулу водню, температура, ну давайте тут паладієвий каталізатор буде. Що відбувається? У вас один атом гідрогену приєднується до одного атома карбону біля потрійного зв'язку, інший атом гідрогену приєднується до іншого атома карбону біля потрійного зв'язку.
Спочатку у нас буде С H два. Знову ж таки, один зі зв'язків у нас руйнується, лишається подвійний зв'язок. Тепер замість цього атому карбону у нас доєднався атом гідрогену, виходить у нас С H, ну і С H три без змін. Знову ж таки, у нас утворилася з вами ненасичена сполука. І якщо десь е, буде пролітати молекула водню, звісно, цей алкен, пропен, цю молекулу водню до себе приєднає, буде відбуватися реакція гідрування. Отже, ми з вами записуємо над стрілочкою H два, температура, паладій. Знову ж таки, один атом гідрогену піде до одного атома карбону біля подвійного зв'язку, інший атом гідрогену піде до іншого карбону біля подвійного зв'язку. Що ми бачимо тоді на виході? С H три. Подвійний зв'язок у нас руйнується. С H два, С H три. У нас утворилася молекула пропану. Тобто у нас ненасичений алкін в ході реакції гідрування перетворився в насичений алкан. В молекулярному вигляді це рівняння виглядає наступним чином. С три H чотири плюс дві молекули водню, температура, паладієвий каталізатор, буде С три H вісім, пропанчик. Запишемо це рівняння в загальному вигляді. <clears throat> Так, був у нас алкін. Ми додали до нього дві молекули водню, температура, каталізатор. Нагадую, що це може бути платіна, нікель, паладій. У нас утворюється з вами алкан. Наступний тип реакції приєднання – це галогенування. І знову ж таки, як і в алкенах, якісною реакцією на, на алкіни є реакція з бромною водою. Алкіни, так само, як і алкени, знебарвлюють її. Звісно, алкіни приєднують і інші галогени. Давайте ацетилен напишемо саме реакцію з бромною водою. Отже, є у нас з вами ацетилен <clears throat> плюс бром два. Знову ж таки, відбувається реакція приєднання. Один атом брому йде до одного атома карбону біля потрійного зв'язку, інший атом брому йде до іншого атома карбону біля потрійного зв'язку. Що у нас відбувається? Один зі зв'язків у нас зникає, За рахунок цього у нас доєднуються атоми брому і утворюється у нас от така сполука. Але дібром один два дібром етен у нас ненасичена сполука, і якщо десь буде в межах її досяжності ще якісь молекули брому, то, звісно, один два діброметен ці, цю молекулу брому буде приєднувати. Отже, один атом брому приєднується до одного атома карбону біля подвійного зв'язку, інший атом брому доєднається до іншого атома карбону біля подвійного зв'язку. Що ми маємо на виході? Це H. Знову ж дивіться, у нас руйнується зв'язок. Тепер у нас у цьому місці між атомами карбону був подвійний зв'язок, тепер лишається одинарний. Оці атоми брому у нас і були, а от нові, які щойно приєдналися. І відбувається знебарвлення бромної води. В молекулярному вигляді це рівняння виглядає наступним чином. Був у нас з вами ацетилен, ми приєднали дві молекули брому, і утворилася сполука С два H два бром чотири. Розберемо інший приклад. Ми з вами пишемо всі реакції для двох перших представників гомологічного ряду алкінів. Відповідно, зараз буде рівняння реакцій для пропіну. Отже, пропін, але бром ми вже не будемо додавати, оскільки ми зараз говоримо про реакцію галогенування, ми давайте додамо молекулу хлору. Знову ж таки, відбувається реакція приєднання по кінцях потрійного зв'язку, руйнується знову ж таки один зі зв'язків і утворюється наступна сполука. Хлор, подвійний зв'язок, хлор С H три. Знову ж таки, сполука не насичена, тому за будь-якої можливості вона буде приєднувати ще атоми хлору до себе. От у нас є молекула хлору. Один атом хлору піде до одного атома карбону біля подвійного зв'язку, інший атом хлору піде до іншого атома карбону біля подвійного зв'язку. Отже, зв'язок між атомами карбону у нас ще один руйнується. Оці атоми хлору у нас і були, і додалося ще два нових. Запишемо це рівняння в молекулярному вигляді. Дві молекули хлору буде С три, H чотири, хлор чотири. Запишемо це рівняння реакції галогенування у загальному вигляді, щоб ви могли написати її для будь-якого алкіну.
С Н H два N мінус два плюс дві молекули якогось галогену буде С Н H два N мінус два, галоген чотири. Наступний приклад реакції приєднання – це у нас буде гідрогалогенування, тобто приєднання галогенводнів. Знову ж таки розбираємо з вами цей приклад на прикладі першого представника ряду алкінів ацетилен. Ну, додамо до прикладу H-бром, бромоводень. Дивіться, знову ж тут вже треба звернути увагу, що ми доєднуємо з вами несиметричний реагент, і тут мало б вступати у дію правило Марковнікова, але у нас з вами алкін симетричний, тому байдуже, куди у вас до якого атому карбону буде приєднуватися гідроген і до якого буде приєднуватися бром. Тому поки що ми про правило Марковнікова з вами не згадуємо, а приєднуємо атом гідрогену, до прикладу, до цього атому карбону, атом брому до цього. Отже, С H два, лишається тепер подвійний зв'язок С H бром. Оскільки у нас лишилася ненасичена сполука в ході першого етапу приєднання бромоводню, то за першої ж можливості вона спробує насититися за рахунок того, що буде приєднувати ще одну молекулу бромоводню. А отут, дивіться, вже треба використовувати правило Марковнікова. Оскільки у нас несиметричний алкен, видно, що несиметричний, буде приєднувати несиметричний якийсь реагент. Згадаємо правило Марковнікова. За приєднання несиметричного реагенту до несиметричного алкіну атом гідрогену приєднується до найбільш гідрогенізованого атома карбону, що зв'язаний потрійним зв'язком. Отже, дивимось, біля подвійного зв'язку, ну у нас же алкен тут, щоправда, найбільш гідрогенізований оцей атом карбону, тому оцей атом гідрогену піде до нього, а бром вже піде туди, де лишилося місце, біля подвійного зв'язку. Тобто гідроген сюди, бром сюди. С H три, С H, бром у нас внизочку був, і ще один бром доєднався. І зверніть, будь ласка, увагу, подвійний зв'язок зруйнувався, сполука у нас насичена. <clears throat> Ще приклад. А в молекулярному вигляді, перепрошую, записуємо це рівняння в молекулярному вигляді. Був у нас з вами ацетилен. Загальну кількість бромоводню ми додали з вами знову ж таки дві молекули.
Буде С два, H чотири, бром два. А от тепер давайте аналогічне рівняння запишемо для пропіну. Пропін. Ну, давайте аж хлор йому дамо. Дивіться, тут одразу на першому ж етапі у нас з вами несиметричний алкін і несиметричний реагент до нього додається, то тут одразу буде працювати правило Марковнікова. Гідроген іде до найбільш гідрогенізованого атома карбону біля потрійного зв'язку, ну а хлор же піде, піде туди, де лишиться місце біля потрійного зв'язку. Отже, С H два, подвійний зв'язок тепер, С хлор, С H три. Знову ж таки, у нас утворилась ненасичена сполука, і вона із задоволенням доєднає ще одну молекулу хлороводню. Знову ж таки, працює правило Марковнікова: гідроген іде до найбільш гідрогенізованого атома карбону біля подвійного зв'язку, а хлор піде вже туди, де лишилося місце біля подвійного зв'язку. Отже, С H три, подвійний зв'язок у нас перетворюється на одинарний, хлор цей у нас був, новий додався, С H три. В молекулярному вигляді рівняння виглядає наступним чином. С три H чотири плюс дві молекули H-хлор буде С три H шість хлор два. Запишемо реакцію гідрогалогенування у загальному вигляді, щоб вам легше було записувати ці рівняння для будь-якого представника гомологічного ряду алкінів. Отже, С Н, H два Н мінус два плюс дві молекули H галогену, галоген водню. Буде у нас С Н H два Н, галоген два. Дивіться, тут що відбувається. У вас оці мінус два гідрогени були спочатку, а тепер же ж ви два доєднали, тому ці мінус два зникають і лишається тільки С Н H два Н. Ну і доєднуються ще два атоми галогену. Далі реакція гідратації. Якщо реакцію гідратації ми з вами розбирали у випадку алкенів для декількох представників цього ряду, то реакцію гідратації в контексті розбору хімічних властивостей алкінів ми будемо розбирати з вами тільки на прикладі ацетилену. Отже, дивіться, записуємо формулу ацетилену, додаємо до нього воду. Оскільки це реакція приєднання, у нас з вами е, H і O H приєднуються по кінцях потрійного зв'язку. Ну, по-перше, ця реакція відбувається у присутності солей, солей двохвалентного меркурію. Подивіться в таблиці розчинності, будь-яка розчинна сіль. Там меркурій два хлорид, меркурій два нітрат. Ми можемо написати просто гідраргірум два плюс, а можемо написати, до прикладу, конкретну сполуку. І сульфатна кислота має бути. Що у вас відбувається? У вас один атом гідрогену приєднується до одного атому карбону, гідроксильна група приєднується до іншого атому карбону біля потрійного зв'язку. Утворюється у вас, подивіться, отака, я беру у квадратні дужки, нестабільна сполука – це вініловий спирт. Через те, що вона нестабільна, там відбувається перегрупування атомів. У вас оцей атом гідрогену переходить от сюди. Буде у вас С H три, зв'язок руйнується. Оцей атом гідрогену, він лишається, і ми його пишемо отут внизочку. І лишається у нас один атом оксигену, через те, що гідроген від нього пішов, тут має бути подвійний зв'язок. Отут він буде. Якщо вам важко дається це перегрупування, ви не зобов'язані ці два етапи вивчати, запам'ятовувати на пам'ять. Ви можете просто записувати цю реакцію, реакцію Кучерова, у спрощеному вигляді. Зараз я вам її напишу. І сполук, назву сполуки, яка утворилася, до речі, теж запис-, да, запишемо. Отже, реакція Кучерова. Є у нас з вами ацетилен. Ми додаємо до нього воду у присутності солей двохвалентного меркурію і за наявності сульфатної кислоти у нас утворюється ацетальдегід або оцтовий альдегід, або етаналь. Записали оцтовий альдегід, етаналь. Альдегіди як окремий клас сполук ми з вами згодом будемо розбирати. Номенклатуру, ізомерію, властивості. Отже, реакції е, приєднання ми з вами закінчили. Але, на відміну від алкенів, дивіться, алкени і алкіни у нас ненасичені вуглеводні, і зрозуміло, що вони намагаються насититися за рахунок того, що вони приєднують різні молекули до себе. Але алкіни, на відміну від алкенів, ще можуть вступати в реакції заміщення. Зверніть, будь ласка, увагу. У алкінів заміщуються атоми гідрогену біля потрійного зв'язку на атоми одновалентних металів. Я наведу зараз вам конкретний приклад. Дивіться, от у нас є ацетилен.
Я дам йому аргентум оксид, до речі, амоніачний розчин. Що у нас відбувається? Оскільки реакції приєднання для оксидів металів ми з вами не вивчали, ви знаєте, маєте, що у нас ем, сполуки металів одновалентних вступають у реакції заміщення з алкінами. Отже, у вас атоми аргентуму будуть ставати замість атомів гідрогену біля потрійного зв'язку. Отже, це аргентум, потрійний зв'язок лишається, оскільки це не реакція приєднання, а реакція заміщення. І плюс у вас атоми гідрогену, які пішли з ацетилену, стають замість гідрогену, і у вас утворюється ще молекула води. води. Сполука, яка утворилася, називається аргентум ацетиленід. Або його часто називають ацетиленід срібла. Ще один приклад запишемо з вами. Давайте на іншому представникові. Знову ж таки беремо пропін і додамо до нього, до прикладу, сіль одновалентного купруму, купрум один хлорид. Знову ж таки, зверніть, будь ласка, увагу, на відміну від попереднього випадку, у вас заміщ... заміщуватися з чотирьох атомів гідрогену у цій сполуці може тут тільки один. Якщо в попередньому випадку там біля потрійного зв'язку ще один стояв гідроген, стояв, а вони обидва заміщувалися, то тут заміщується тільки один атом гідрогену. Ці атоми гідрогену в реакціях заміщення участі брати не будуть, оскільки заміщуються атоми гідрогену біля потрійного зв'язку. Отже, у вас хло, купрум замінить оцей атом гідрогену. Що відбувається? Це купрум, потрійний зв'язок лишився, і все решта записується без змін. Плюс H хлор. Ще один приклад, останній, і будемо з вами закінчувати. Візьмемо з вами бут два ін і спробуємо знову ж таки додати до нього аргентумоксид. Дивіться, ця реакція відбуватися не буде. Пояснюю чому. Знову ж таки, заміщуються атоми гідрогену біля потрійного зв'язку. У нас з вами є атоми гідрогену, але вони не біля потрійного зв'язку, а потрійний зв'язок у нас оголений, тобто атомі, атом, біля атомів карбону нема атомів гідрогену, тому заміщувати нема що, і ця реакція не відбувається. На цьому хімічні властивості алкінів ми з вами закінчили.